Так, грушка. Як я вже говорив, бачите, ці всі пагони пішли до гори. Нагинати я їх не буду. От верхівка, був зріз. І пішло куча. Оце я так з табуреточки дістаю. Можливо, візьму драбину, не знаю. Зараз буду обрізати. Але які є варіанти обрізки? Так, от ми дивимося, ось тут був зріз у нас, ось там. Ось там зріз. Пішла сама верхня. Нам треба лідер, навіть він був прирізаний. Що нам тут робити? Так, от один є, він був і так, був прирізаний, пустило раз, два, три. Лідер. Так? Перший варіант. Зрізаємо тут. Цей прирізаємо. Всі остальні вкорочуємо коротенько. Всі, що йдуть збоку. Варіант Б. Можемо зрізати ось так. Перевести нижче. Обрізати лідер так само. Варіант Б можна обрізати навіть тут. Ось тут. Да? Ось така відстань, якщо необхідно. Але перевести на дві плодові гілки. Одну або дві. Одна і друга ось там плодова гілка, ось, якщо її видно. Оце такі варіанти. Бачите, дві плодові гілки. Можна і тут зрізати. Бо тут більше і плодових, то слабеньке. Чому тут? Бачите, тут такий був зріз колись. А, ось там. Ну, мені вище не потрібно, а щоб не росли жировики, то плодові гілки будуть забирати на себе навантаження. Зараз я ще трохи обрізаю, бо вже смеркається, і покажу вам результат.